Товариство, доброго здоров'я! Вас вітає канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Як ви бачите, нас сьогодні знову засипає, але то не стане якраз і не буде для нас перешкодою, тому що йдемо обслуговувати наших безхвостиків. Друзі, дякую всім, хто перейшов до цього відео. Залишайтесь разом з нами, підтримайте, будь ласка, українськомовний контент вподобайкою. Ну і не гаємо часу, біжимо працювати. Відразу по робочих процесах, трішечки пізніше, після управочки, вже будемо поновляти наші запаси комбікормів для наших ремонтних свинок, для поросяток, які, можна так сказати, на теперішній фазі знаходяться на відгодівлі, ті ж самим ремонтним свинкам, кабанчикам, які в мене знаходяться на відгодівлі. Ще якраз от одне питання, яке ставив мені один із моїх підписників із Шостки, каже: "Саньок, де ти береш горох?" Тому що, ну, і в їхньому регіоні горох якраз та культура, яку доволі таки тяжко роздобути, тому що агрохолдинги великі горох ніхто не сіє. Зараз у нас в основному все засівають кукурузи, соняшники. Такі середні і дрібні фермери також його не сіють, або ж якщо і сіють, то їх дуже-дуже мало через те, що це сама по собі культура доволі таки ну, проблемна у збиранні. Знову ж таки, я там не дуже сильно розбираюсь у агрономії, але коли з хлопцями спілкуюсь, які займаються вирощуванням якраз от зернових, говорять, що це дуже геморойна культура. Значить, в отаких от мішечках, пофасованих по 20 кілограмів, ну і знову ж таки, якщо бути точнішим, це вже відходи гороху, але дуже-дуже гарної якості. Половинки гороху і оці якраз от шапочки для гороху, що для відгодівлі, якраз от після 60-70 кілограмів, що для свиноматок, дуже-дуже гарний якраз от варіант білкового наповнення. Значить, де я його беру? Беру у нас у місті, є таке виробництво, заводик маленький, чи я навіть не знаю, як його назвати, підприємство приватне, Крупинка, якраз от яке спеціалізується на переробці і виробленні круп горохових. Ну, якраз от це і є побічний продукт оцього от гороху. Не знаю, в інтернеті пошукайте. Можливо, є контактні дані, щоб ви могли зателефонувати, поцікавитись, що там і як. За великі об'єми не знаю, а от там 200, 300, 500 кілограмів, коли є, абсолютно без проблем можна узяти. Що стосується такого звичайного гороху, у нашому регіоні його також доволі проблемно і важко знайти. Макуха соняшникова також хлопці запитували, даю сиродавку чи обжарену. Друзі, даю обжарену. Обжарена вона трішечки краще зберігається. Ну і в принципі вона в таких от кондиціях вже, можна так сказати, готова до споживання. Із самої мельниці вона вже йде подрібнена. По макусі Також зачасту проблем із її придбанням немає. В цьому ж році якраз от люди, які здавали сонях на переробку, всю макуху забирали, тому по крупинках ми ту макуху збирали там 100, раз 200 кілограмів, раз 300 кілограмів з татом їздили, забирали, але там, дякуючи також підписникам, дзвонили мені, пропонували якраз от соняшникову макуху, ну, недалеко від нас, в Борзні, також по дуже непоганій ціні, але макухою ми поки що підзапаслись, вона нам не потрібна. Знову ж таки, коли я її купував, спочатку була по 6, потім була по 7. От крайній раз, коли я її купував, була вже по 7. По ціні якраз на горох, крайній раз, коли я його купував, коштував він 4,50. До цього брали ми з татом по 4 гривні. Що стосується макухи, хлопці також питали, чи можна використовувати сиродавку. Ну, можна абсолютно без ніяких проблем. Єдиний от якраз от мінус сиродавки, який я виявляв, тому що пробували і те, і те, і те. Сиродавка трішечки гірше зберігається і лежить менше по часу. Якщо ми говоримо про обжарену макуху, там 3, 4, 5 місяців лежить вона абсолютно безпроблемно, то сиродавка буквально вже через місяць вона гіркне, ну і поросята її, якщо ми говоримо про таких 30-40 кілограмів на відгодівлі, взагалі можуть перестати навіть і комбікорм то їсти, ну вона гіркне реально, носа навіть туди не вмочають. Коли вже ми говоримо там про свиноматок, це ще так, 50 на 50, але сиродавка там буквально на 1,5 гривні дешевше, але ну, для мене вона менш прийнятна, я би так сказав. Хоча, якщо купувати її, наприклад, у тих містах, якщо ви живете і є заводи, які переробляють якраз от насіння і виготовляють сиродавку, купляти її і відразу згодовувати також дуже-дуже класна і ефективна річ. Дівчата наші обслужені, малеча також. Ну і, друзі, щоб не відкладати у довгий ящик і не затягувати, буквально на декілька хвилинок зупинимося на нашій постійній рубриці, яку ми разом давно започаткували, і будемо її, я думаю, з успіхом і надалі продовжувати. Рубрика якраз от наша присвячена і обговорюємо разом з вами щонеділі ціну на живу вагу, сало, м'ясо в роздріб відповідно до тих районів і регіонів, в яких проживаєте ви. І в свою чергу я розповідаю все те, що відбувається у нашій Сумській області і в Конотопському районі. Друзі, сьогодні у нас 2 грудня 2023 рік, субота, і що у нашому регіоні змінилося в порівнянні із минулими Вихідними і якраз впродовж оцієї неділі. А глобально, якщо ми говоримо про ціну на живу вагу, нічого поки що не міняється. Ціна від 80 до 85 гривень на кілограм, вона тримається і протрималась увесь тиждень. І якщо ми говоримо про ціну 80 гривень за кілограм, то це поросята 135, 140, 145 кілограмів. Якщо ми говоримо про ціну 85 гривень, то це ціна поросяток 160-180 кілограмів. І знову ж таки бажано, щоб це були поросятка м'ясного направлення. Не дуже то і сильно ганяються за сальними поросятами. Ціна на напівтуші безпосередньо зараз у нас тримається на рівні 125-130 гривень за кілограм. Що стосується цін на сало, м'ясо, також буквально на декілька секунд зупинимося на цьому. Якщо мова йде про ошийок без кістки, ціна на сьогоднішній день в районі 200 гривень, задок 180-190 гривень, лопатка 175-185 гривень, балик 185 гривень, корейка 185 гривень. Якщо ми говоримо про сало, від 80 до 180 гривень за кілограм. Ціни, які я вам озвучив, якраз от ціни, які озвучила моя двоюродна сестра, якраз вона і займається продажею сала, м'яса в роздріб. Якщо ми говоримо про ціни на продукцію свиного походження у супермаркетах, магазинах, то в середньому десь плюс 20-40 гривень ми ще можемо накидати до цих от цін, які я озвучив. І, товариство, будь ласка, не потрібно негативу, не потрібно цим, я називаю це так, пирханням слюни, тому що, ну, буває так, коли ми якраз от обговорюємо ціни на живу вагу, все те, що відбувається і у ваших регіонах, і у наших регіонах, буває, глядачі такі з'являються, що пишуть, ви там не понаїдаєтесь, вам мало чи не багато. Мені всього достатньо, мені не мало, не багато, мені всього достатньо. Не потрібно фиркати, плюватися, тому що ви дуже сильно запльовуєте свої екрани своїх гаджетів. Ця от рубрика створена і якраз от реалізовуємо ми її з превеликим задоволенням для того, щоб люди в тих регіонах, які знаходяться далеко від нас, мали розуміння, що безпосередньо відбувається у наших регіонах. Тому що країна наша величезна, буквально там 150-200 кілометрів з одної точки в іншу приїжджаєш, а ситуація вона зовсім інша. І ціни інші, і попит інший, і, ну, взагалі ситуація інша. І мені цікаво почитати і подивитися, що пишете ви в свою чергу, що відбувається у ваших регіонах, якби беруть поросят, є попит, є ажіотаж. Ну, я думаю, в свою чергу вам цікаво подивитися і поаналізувати, що відбувається у наших регіонах і регіонах. Ціни не знижуються, поки що тримаються на тому ж самому рівні. Єдине, що в зв'язку із оцією от негодою, ну от Ксюнька говорить, що ринки стали набагато-набагато частіше, народу набагато менше, і це, знову ж таки, ми не прирівнюємо до того, що там народ не хоче їсти чи збіднішав, просто-напросто погодні умови не дозволяють їм добратися до того ж самого базару, тому що замітає, хуртелиця, курделиця, дороги дуже-дуже слабо чистяться, тому якби, ну, реалії такі, що є як є. В свою чергу, як і завжди, хотів би попросити всіх вас, хто дивиться це відео зараз, хто компетентний, хто якраз тримає руку на пульсі справ, займається цією справою, купляє, продає. Друзі, пишіть у коментарях ситуація, якою вона складається у ваших регіонах, обвалюється ціна чи навпаки піднімається ціна, тому що, ну, от спілкуюся з хлопцями і безпосередньо зараз тенденція така спостерігається, що ціна на живу вагу починає просідати і падати. Але тим не менше регіон від регіона дуже сильно якби відрізняється і ситуацією, і цінами. Це я знаю не просто там, знаєте, висосав із неба десь, а хлопці говорять і пишуть у коментарях, і коли телефонують, спілкуємося, що буквально там якісь 100-150 кілометрів різниця у локаціях, а ціни доволі таки суттєво відрізняються. Дуже багато факторів, які на це впливають, але то таке, то вже зовсім, як то кажуть, інша історія. Так що залишайте якби інформацію в коментарях. Я думаю, і нам, і людям, які будуть дивитися це відео, буде дуже-дуже цікаво почитати і подивитися, що ж відбувається у нас на сьогодні. Значить, що також стосується, дуже-дуже часто задають ці от питання, чи відмінусовують 3%, коли забивають порося. Друзі, забивають порося, спускають кров і віднімають 3%. У нас так завжди було, я не знаю, напевно, так завжди і буде. Логіки, звичайно, в цьому немає, але є, знову ж таки, як є, і нікуди від цього не дінеться. Такий, якби, склався ринок.